Зараз з нами на скайп-зв'язку Олена Оранська, вона живе в Нідерландах і, можливо, нам розкаже, як в Нідерландах сприйняли новину про трагедію, яка сталася під Торезом. Пані Олено, доброї ночі вам. Розкажіть, будь ласка, як сприйняли трагедію в Нідерландах?
Ну, насправді сприйняли трагедію дуже важко, бо дуже багато людей загинуло. Офіційно передали, що підтверджено 154 особи громадян, які мали громадянство Нідерландів, це вже точно, це вже підтверджено. Ще 47 осіб не встановлено громадянство, тобто може статися, що ще кількість громадян Нідерландів збільшиться. І, ну, як ви розумієте, в нас це період відпусток, тобто люди з сім'ями летіли відпочивати в Індонезію, в Малайзію. Взагалі Індонезія – це колишня колонія нідерландська, і тому ну, це дуже така популярна країна для відпочинку. І наш прем'єр сьогодні вранці поїхав до відпустки, але він вже повернувся. Ну і на завтра оголошено, що всі урядові будівлі вони можуть приспустити свої стандарти, ну, як національний траур. Тобто траур ще не об'явлений такий національний, але всі урядові і офіційні будинки, вони працюють в такому режимі.
Скажіть, будь ласка, а чи є вже якась позиція Нідерландів стосовно того, хто міг би збити цей літак?
Ну, ви знаєте, насправді, ну, Нідерланди – це дуже така, ну, обережна, так би мовити, країна. Офіційної позиції нема. Вони очікують на підтверджені дані. Але з самого початку, коли вони почали повідомляти про цей літак, вони розповіли про те, що Гіркін повідомив, що вони збили український український літак, і спочатку повідомив, а після того відмовився від цього. І ще цікава річ, яку вони сказали, Ну, виступав сьогодні, після новостей була така програма, виступав військовий фахівець. Він сказав, що американці повинні надати дослідження свої. Вони спочатку зроблять всі висновки, потім вирішать, що вони зможуть, яку інформацію вони зможуть передати. Тобто це буде зроблено. І ще було сказано, що Путін повідомив, що справа не в тому, хто збив, а справа в тому, що не треба там літати, тобто, що там є конфлікт. І це голландці сприйняли дуже, ну, вони були дуже здивовані цим, і вони кажуть про те, що логіка з Росією, з Путіним не працює. Тобто голландці взагалі дуже прагматичні, але вирахувати прагматичність і логіку Росії їм не вдається.
А тут є інформація стосовно того, що Володимир Путін звинувачує фактично Україну в цій трагедії, що він вважає, що винна та країна, на території якої, власне, і впав літак.
Ну, такі основні речі. Ну, вони були, ну, я не знаю, я не чула заяви Путіна, я тільки чула те, що говорять голландці кажуть голландці про цю заяву. І вони саме були цією заявою здивовані. Вони навіть не знали, як її коментувати, тому що це дуже дивна позиція лідера країни.
Скажіть, будь ласка, а яка можлива реакція голландської сторони, якщо підтвердяться все-таки найгірші сподівання?
Ну, ви знаєте, голландці, я вам скажу так, що колись голландці, в них була війна з Іспанією за незалежність. І під час цієї війни вони продавали зброю іспанцям. Тобто голландці, вони завжди дбають про гроші. І це по-перше. По-друге, у компанії Shell дуже-дуже близькі контакти з «Газпромом». Тобто, я не можу... А з іншого боку, дуже багато людей загинуло. І я думаю, що ну, люди, які рідні, друзі тих, хто загинув, то вони теж будуть мати якийсь голос, тобто вони будуть тискати на свій уряд. Але, ну, ви знаєте, мені важко сказати, тому що ну, голландці Вони є дуже прагматичними, занадто прагматичними. Вони намагаються показати, що вони такі дуже чесні, дуже порядні, але якщо заходить справа до грошей, то вони вибирають гроші. Ну.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо, пані Олено, за те, що ви так пізно вийшли з нами на зв'язок.
Та я все одно не можу спати. В нас тут ніхто майже не спить зараз, <laughs> так що.
Ну, ми чесно вам скажу, що ми поділяємо біль голландців з приводу цієї страшної трагедії. Ми будемо далі висвітлювати її. І ще раз вам дуже дякую.